Всім привіт! Хочу записати вам відео для тих людей, які зараз будуть облаштовуватися тут в Канаді, е, про те, як можна заощадити дуже сильно гроші на викинутих речах. Тобто люди, які переїздять, вони виставляють якісь там столи, табуретки, стільчики і різні інші фурнітурні речі, і навіть там мініатюрні речі. От. І ви на цьому дуже сильно заощадите. То не є якесь там бомжовство, то не стидно, тут багато хто так робить. Це дуже сильно заощадить вам гроші. Зараз покажу те, що ми собі здобули, от те, що нам допомогло заощадити, і ну, поїхали. Отож, я коротенько розкажу, як це відбувається. Тобто люди, коли переїздять, вони частенько виставляють якісь речі на вулицю і підписують їх там. Хтось підписує, хтось не підписує, якісь там касети, магнітофони, якісь там столи, стульчики там, чи фурнітури. Тобто всякі різні речі можна знайти, отако просто біля домів хтось виставляє. Це взагалі відбувається на таких неоживлених вулицях, тобто не в центрі міста, а десь тако на, довкола міста Торонто. От, і там такі йдуть спальні райони. Це і в Етобіке, і в Місісагі, всюди, в залежності від вашого перебування, буде така сама практика. Е, далі. Люди просто переїздять, їм ну, невигідно перевозити ці речі в бусах, тому що це один там бус буде коштувати там триста-чотириста доларів, якщо в них там тільки стіл, <clears throat> тільки стіл і там якась шафка, то вони просто нову собі куплять, і, а це просто виставляють. От цей стіл був абсолютно новий. Тут були ще болти з Ікеї, от була е, ця надпис був, що можна собі його забирати, сердечко там. От ці стульчики, стільці ми докупили до, якби в набор. Цей стол новий коштує сто з чимось доларів, стільці по дванадцять дев'яносто дев'ять. От така тумбочка, от дуже вона мені подобається, вона дуже плавно виїжджає, тут все, ну, гарна деревина, тут, на жаль, не видно вам структури цієї деревини. От, гарна тумбочка. Ця не така вже гарна, але дуже корисна. Я тут, вона мені як органайзер, я собі тут набрав. Вона буде коштувати доларів двадцять-двадцять п'ять, але, ну, блін, мені не хочеться витрачати зайві гроші, якщо вона мені сповняє роль. Я її помив, почистив, вона і так була нова, чиста. І от. Тому так, диванчик це ми купили в одної дівчини Ірини, теж диванчик з Ікеї, п'ятдесят доларів. Він нам служить, просто сісти, таке світлко включити ввечері. От, і ми собі тут читаємо, розмовляємо. От такий, така лампа, он, двадцять шість доларів в Ікеї, вона на дві сторони включається. Стіл, стіл цей теж з вулиці принесений, тобто хтось виставив, комусь не потрібно, і ми собі його так як журнальний столик поставили. Така підставочка теж з вулиці прийшла, там хтось виставив, не потрібно, така, ну, там планшет дитина на ній дивиться мультики, коли їсть. От. Е, такий стілець, це наш Петька друг, він ще З Хеллоуіна у нас тут торчить, нема куди його діть. Е, стілець, тут ми його вже трошки зіпсули, бо тут кава моя розлилася, я поставив необережно. Але дуже такий гарний велюр, матеріал. Е, і золоті такі ніжки. Не знаю, я його тримаю, я на ньому сижу, сідаю на гітарі, граю, типу, мені нормально, типу. Іграшки то таке. Вибачайте, якщо десь там щось в мене в камеру попаде мого особистого. От, далі. Е, ні, ноутбук, на жаль, не, не з вулиці. От, е, такий стілець, теж з вулиці, шкіряний, без дирочок, все класно. Принесли. Потім оцей стіл теж з вулиці, це комп'ютерний хороший стіл, він там навіть, можна нажати кнопочку, він їздить вверх-вниз. От гарний такий хороший стіл. От цей стілець, офісне крісло. Не видно, на жаль, не буду висовувати його, бо там дирочка є в одному місці, не хочу показувати де. От, гарний такий стілець, комфортний, мені для роботи пасує. От, е, що тут такого на столі, більш нічого такого нема. Ліжко куплене, друге ліжко дитини куплене. Е, привіт.
Привет.
Це є, е, оцей стіл, <laughs> це взагалі така історія ціла була. Ми його на дитячому самокаті просто вертикально поставили, бо воно було, там у нас вулиця йде. От, зараз вулицю покажу. От, і в кінці тої вулиці, коротше, дуже-дуже далеко, типу, був той стіл. І я, мені так шкода було, що він там один такий стоїть. І я його, коротше, з жінкою на дитячому самокаті, ми його приволочили, коротше, додому. От. Тому, ну, це... А, ну, ще такий столик, але я знаю, то як кому воно треба, не треба. От, ну, там насам, нас, насправді було дуже набагато більше речей, яких ми хотіли би притащити. Але, ну, ми не хочемо дуже сильно хламитися. Я і так рахую, що це все вже захламлене у нас тут. От, тут дуже багато різного такого мотлоху. Ну, от, шахи, наприклад. Жінка працює в центрі донату, дуже гарні такі турецькі, типа турецькі шахи. Там відкриваються ці. Ми любимо шахи грати, тому е, ну, там пару доларів така покупка, типа, то не є якось дорого. І вона постійно приносить з роботи якісь там для дитини якісь штуки, он такі скейти, Дарт Вейдери, якісь Стар Варси, Гаррі Поттери. Це, це все копійки, там п'ятдесят центів, дев'яносто центів. Люди віддають, то все, ну, на шару, задармо. Ми понабирали вже оцеї штуки. Так само і тут е, м'ячики, там на такий баскетбольний м'ячик буде коштувати типу три долара в центрі донату. Ну, цей трошки дорожчий, бо цей новий був. От. Ми цей купили, я цей шукав Вілсон, купив новий, а потім через пару днів він у жінки на роботі появився за пару доларів. Ну, ми його теж забрали, щоб, ну, по-перше, я потім, як, як ми будемо виїжджати, я то все дітям пороздаю, так що Все окей. Біта така коштує там пару доларів. Тож ці нерфи, там цілий набор цих пістолетів, яких ми в Польщі покупали, типу, вони коштували дуже дорого. То весь набор тих пістолетів обійшовся жінці в сім доларів п'ятдесят центів. Я до сих пор це помню. Вот. Така перчатка бейсбольна, теж якась там хороша фірма. Е- дитині в школу, вони там теж бейсбол якісь бігають. Вот. Ну, тобто, от, от цього всього мотлуху можна на п'ятдесят доларів купити, і воно є, валяється, дитина собі грається, там маленька укулелька для нього теж там три долара коштувала. Типу, ну, теж, е, тобто, дуже, дуже, дуже багато, он цей, забув, як його звати, теж це все, от, це все дуже дешеві речі в Канаді. От і через це саме не хочеться, е, ну, якби, звідси їхати, не хоч, ну, якби Канада дуже гарна в цьому плані, типа, і в можливості там купувати речі, там планшет дитині, типу, нормальний iPad можна взяти там за триста доларів, типу, і, ну, це не сильно вдарить по карману, якісь там гарні слухавки, навушники, вот, теж коштувати будуть там п'ятнадцять-двадцять доларів, типу, ну, якщо не самі галімі, то будуть там коштувати там п'ятдесят-шістдесят. Але суть в тому, що вон таке теж під рослинку нам сусід наш подарував, типу рослинку таку, ми такого пінгвінчика купили, ми його називаємо пінгвик, от, тому якось так. Ну, я надіюсь, що я вам якось допоміг. На все добре.